Автомобіль – це один з найбільш впливових винаходів людства. Майже 140 років колісні екіпажі вагомо впливають на напрямок розвитку світової економіки та культури. Автомобіль збільшив доступну відстань для всіх, зробив світ меншим. Історія автомобілебудівництва – це шлях еволюції, шлях розвитку, шлях інновацій. І Mercedes-Benz були та залишаються першими на цьому шляху. Сьогодні ми з вами дізнаємося історію інновацій цієї марки, згадавши декілька з найбільш впливових моделей. Одразу попереджаємо, цей перелік в жодному разі не є повним і нагадую, ми говоримо про найстаріший бренд в історії індустрії, тож ми просто фізично не встигнемо охопити всі проривні Mercedes-Benz. Пишіть в коментарях, які ще інноваційні проекти виробника ми не згадали, а поки пишете, заодно підписуйтеся на цей канал. Поїхали! Фактично, історія автомобіля та історія Mercedes-Benz почалися одночасно з виходом Benz Patent Motorwagen. В 1886 році німецький винахідник та інженер Карл Бенц отримав патент за номером 37435 та показав Motorwagen широкій публіці. Автомобіль мав трубчату раму, дерев'яні панелі, заднє розташування двигуна об'ємом в 954 кубічних сантиметрі, ланцюговий привід та пересувався на трьох колесах. До речі, ці колеса зі сталевими спицями та суцільними гумовими шинами були саме розробкою Карла Бенца. На початку серпня 1888 року Берта Бенц, дружина винахідника, разом з двома синами вирушила цим авто з Мангейма через Гейдельберг та Віслох до рідного міста Пфорцгайм на батьківщині її матері. Довжиною 194 кілометри це була перша довга подорож автомобілем або road trip. Кожні 2 роки у Німеччині відбувається парад старовинних авто, що відзначає цю історичну подорож Берти Бенц. Сьогодні цей шлях офіційно затверджений як туристичний маршрут промислової спадщини людства. Також це авто є найбільш витривалим дизайном в історії автомобіля, бо навіть сьогодні існують майстерні, що виробляють репліки Патент Моторвагена. Очевидно, що сучасний автомобіль є дуже далеким від свого пращура з його потужністю в 2/3 кінської сили, однією передачею та максимальною швидкістю в аж 15 км на годину. Але суть винахіду не змінилася. Кожне авто, що ви бачите на дорогах сьогодні, копіює саме ту формулу, що запропонував та втілив в життя Карл Бенц. Ця інновація дійсно відкрила шлях всім подальшим проривам в автомобільній індустрії. Наша наступна історія переносить нас в 50-ті роки минулого століття. Європа оговтувалася від спустошення Другої світової війни, і водночас в Сполучених Штатах, де економіка процвітала, зростав попит на спортивні автомобілі. 300 SL, представлений в 1954 році, народився саме в цьому унікальному контексті. Mercedes-Benz впізнав можливість і вирішив створити спортивний автомобіль, який би не тільки конкурував, але й домінував на цьому прибутковому ринку.
Авто, що стало наслідком програми, технологічно випереджало всіх своїх конкурентів. Наприклад, Chevrolet Corvette тих років, хоча й виглядав, звісно, чудово, з технологічної точки зору у порівнянні з 300 SL виглядав доісторичним. Так само, як і переважна більшість авто з Туманного Альбіону. 300 SL був першим серійним автомобілем, який мав шасі з просторовою рамою. Революційний дизайн, запозичений у гоночних автомобілів Mercedes. Для підвищення міцності та керованості ця рама була виготовлена зі сталевих труб і була неймовірно легкою, але водночас жорсткою. Панелі кузова цього авто були зроблені з алюмінію, що зменшило вагу автомобіля. І це в 1954 році. Знаєте, кузови з алюмінію досі є розкішшю для багатьох автобудівельників, бо вимагають дуже високотехнологічного виробництва. Але якщо Mercedes-Benz виходить на новий для себе ринок, без інновацій не обходиться. Можливо, найбільш відома особливість 300 SL – це так звані Gullwing Doors, або двері типу крило чайки. Може здатися, що це просто примха дизайнерів, але така конструкція зумовлена високими порогами автомобіля, необхідними для шасі з просторовою рамою на ті часи. Ці двері, що відкриваються вгору, не тільки додали унікальності та вражаючості зовнішньому вигляду авто, але й полегшили доступ у тісних місцях для паркування. Рухалася ця краса за допомогою 3-літрового рядного шестициліндрового двигуна із оприскуванням палива, який виробляв дуже вражаючий на той час 215 кінських сил. Цей двигун має гоночну родословну, тож 300 SL їде так само стрімко, як і виглядає. Ще одним нововведенням було використання незалежної підвіски на всіх чотирьох колесах, що покращило керованість і комфорт їзди. Така конфігурація в поєднанні з легкою конструкцією забезпечила 300 SL виняткові показники керованості для свого часу. Більшість сучасних нам з вами автомобільних журналістів та ентузіастів, які мали можливість сісти за кермо цього авто, сходяться в тому, що в дорозі 300 SL відчувається значно ближче до авто з 70-х років, ніж до решти своїх конкурентів-сучасників з 50-х. У 57-му році виробництво 300 SL в кузові Hardtop завершилося, але йому на заміну вийшов Родстер, що залишився у виробництві до 63-го року. На той момент інженери Mercedes-Benz вже вирішили проблеми з високими порогами і змогли інтегрувати в конструкцію звичайні двері, що дозволило їм позбутися даху. Дизайн цієї моделі настільки вічний, що Mercedes-Benz не раз поверталися до нього при проєктуванні своїх більш сучасних суперкарів. Наприклад, одного погляду на Mercedes-Benz SLR McLaren достатньо, щоб побачити прямі паралелі, а SLS AMG – це вже прямий омаж легенді. До речі, одна з найбільш цікавих модифікацій SLS мала повністю електричну тягу, що було диковинкою для суперкарів у 2012 році. Інженери Mercedes використовували це авто в першу чергу для тестування технологій електромобілів, тож можна сказати, дизайн 300 SL залишається актуальним в інноваціях і сьогодні, як мінімум в якості музи для інженерів зі Штутгарта.
300 SL зробив свій скачок, а ми робимо свій у 80-ті. Маю зізнатися, ми трошки змухлюємо і наостанок розповімо вам не про одне авто, а про цілу родину моделей Mercedes-Benz, що поєднані баченням свого шеф-дизайнера. Бруно Сако, що з 1975 по 99 роки очолював відділ дизайну Mercedes-Benz, був автором кількох культових моделей, які залишили тривалий вплив на автомобільну промисловість. У 82-му році Mercedes-Benz представив W201, також відомий як 190e або Baby Benz. Перед маркою стояла унікальна задача – вийти на глобальний ринок компактних авто, проте залишити якість на рівні старших моделей концерну. Дизайн Сако був відходом від традиційного стилю Mercedes, показуючи більш аеродинамічну форму з нижчим коефіцієнтом лобового опору. Це є правдою для цього авто, як і для інших, що вийшли під його шефством. W201 започаткував нову еру компактних розкішних седанів, поєднуючи прагматичність, комфорт і надійність. В багатьох країнах, що не можуть похизуватися високим рівнем життя, цей автомобіль є фактично народним. Ці машини ніколи не покидають доріг, і далеко не рідкістю є побачити на одометрі такого екземпляра мільйон кілометрів, якщо не декілька. Повернемося до аеродинаміки W201. Може, помічали колись, що перше покоління BMW M3 має додаткову панель на багажнику у порівнянні з громадянською третьою серією тих часів. А ось причина. Коли W201 побачив світ, то баварці зрозуміли, що їхній підхід до проєктування форми кузова на роки відстає від того, чого інженери Mercedes-Benz досягли зі своєю молодшою моделлю. Щоб хоч трошки знизити розрив з головним конкурентом у спротиві повітрю, довелось викручуватись. Скульптурний корпус і чисті лінії Baby Benz встановили новий стандарт елегантності у своєму класі. W124 E-класа, представлений в 1984 році, був ще одним втіленням філософії дизайну Сако. Його можна було придбати у кузовах седан, універсал і купе, які є моєю особистою мрією. Цей автомобіль також має пряме відношення до започаткування популярного сьогодні жанру гарячого седану. Версія 500e, спроєктована спільно з інженерами Porsche, була оснащена 5-літровим V8, який був настільки потужним, що до нього довелося прикрутити автоматичну коробку передач, бо на той час жодна доступна механіка просто не могла впоратися з паровозною тягою седана. Я особисто мав честь бути пасажиром цього авто з дуже толковим водієм, і це досі залишається одним з найбільш захоплюючих досвідів, що я колись мав. На проєктування W124 пішла величезна кількість дойчмарок. Разом три моделі Сако, про які ми говоримо сьогодні, були одним з найдорожчих R&D проєктів в автомобільній індустрії. Як наслідок, ці авто досі можна зустріти по всьому світу. А сама платформа залишається актуальною до 2024 року, коли вийшла з конвеєра останній Dodge Challenger, Charger та Chrysler 300C, бо всі вони були побудовані на одній платформі з W124.
Робота Сако над S-класом в кузові W140, представленим в 91-му році, ознаменувала значний стрибок у сфері розкоші та технологій. Наприклад, знайомі всім сьогодні зовнішні дзеркала з електроприводом, що можна скласти задля полегшення водіння в вузьких просторах або паркування, вперше з'явилися саме на цьому S-класі. Подвійне звуконепроникне скло додало акустичного комфорту в салоні. Не забули і про безпеку. W140 мав задні паркувальні маркери або направляючі штанги. Ці штанги виїжджали з задніх кутів кришки багажника під час руху заднім ходом, забезпечуючи водієві орієнтир для маневрів. А в 95-му році цю систему замінила Parktronic на основі сонару, яка вимірювала відстань від бамперів до найближчих перешкод. Внутрішнє дзеркало заднього виду мало електричне керування та автоматичне затемнення. W140 мав двозонний клімат-контроль або навіть чотирьохзонний, якщо ми говоримо про версії з довгою базою. В 95-му році S600 Coupe став першим автомобілем Mercedes-Benz з навігаційною системою GPS. Він мав карту на компакт-диску та повнокольоровий навігаційний дисплей на центральній панелі приладів, що було дуже круто та інноваційно для тих часів. Платформа W140 була настільки успішною, що Mercedes-Benz будувала на ній кілька наступних S-класів. Тільки сучасний W223 вже було збудовано на повністю новій платформі, проте дизайн W140 настільки легендарний, що й до нього концерн робить відсилки у своїх сучасних S-класах. Тільки подивіться на центральну консоль нового 223-го кузова, побачите очевидну відсилку до історії цієї моделі. W140 став символом автомобільної розкоші та інженерної майстерності, а його естетика була скопійована чисельними виробниками. Відразу згадуються, наприклад, перші три генерації Lexus LS або третє покоління Honda Legend. Бо якщо копіювати, то тільки у найкращих. Робота Бруно Сакко в Mercedes-Benz визначилася невпинним прагненням до інновацій, де кожна модель не лише представляла вершину розкоші та технологій, але й розсувала межі доступного в аеродинаміці, безпеці та комфорті. Його проекти продовжують впливати на автомобільну промисловість, залишивши у спадок культові автомобілі, які десятиліттями формували ідентичність Mercedes-Benz. Перед тим, як завершити, хочемо роздати трохи почесних відзнак і коротко згадати деякі інші культові Mercedes-Benz. Це, наприклад, і всім чудово відомий G-клас або Geländewagen. Спроєктований як армійський позашляховик, з часом він став символом достатку. Недарма, наприклад, в каліфорнійському районі Беверлі-Хіллз ледь не кожне п'яте авто – це саме G-Wagen. У 2018 році вийшла нова, друга генерація цього авто, але початковий дизайн настільки сподобався клієнтам та шанувальникам марки, що інженери зі Штутгарта дали новітнім технологіям нового G-Wagen стару форму, навіть відтворили звук, з яким зачиняються двері.
Але який би G-Wagen ви не обрали, він точно надасть вам комфорт у поєднанні із вражаючою прохідністю. Також не забуваємо про Unimog – унікальну та універсальну робочу конячку. Unimog, скорочено від Universal Motorgerät або універсальний моторизований агрегат, має багату історію, починаючи з епохи після Другої світової війни. Розроблений інженерами Mercedes-Benz у 40-х роках, Unimog був задуманий як багатоцільовий автомобіль, здатний з легкістю вирішувати широкий спектр завдань. Його основним призначенням було сільське господарство, і функціонував він як альтернатива трактору для фермерів, яким потрібен транспортний засіб, що також міг би працювати на дорогах. Однак його універсальність швидко призвела до адаптації для військових, лісових, муніципальних та комерційних застосувань. Однією з найбільш характерних особливостей Unimog є його портальні осі. Ці осі забезпечують винятковий дорожній просвіт, що робить його вправним у подоланні пересіченої місцевості. З цією технологією можна досягти виняткових показників прохідності навіть на невеликих колесах. Також Unimog можна оснастити великою кількістю навісного обладнання та інструментів, від плугів і косаря до кранів і снігоочисників. Unimog зібрав значну кількість прихильників в усьому світі, і з 48-го року було продано сотні тисяч екземплярів. Він став надійним помічником для людей, які потребують універсальності та майстерності на бездоріжжі, так само як і надійності. Звісно, з 48-го року Unimog дуже еволюціонував, проте дизайн сучасних Unimog прямо прослідковується до першого екземпляра. Mercedes-Benz та інноваційність – це насправді майже синоніми. Вже котре десятиліття поспіль автомобільний світ орієнтується саме на трипроменеву зірку, як на бенчмарк. І сьогоднішня лінійка виробника зі Штутгарта відповідає легендарному статусу бренда. Тож володіння електромобілем від Mercedes-Benz дає вам можливість бути в авангарді розвитку автомобільної індустрії. Як бачите, ми зібрали частину історії інновацій Mercedes-Benz в нашій студії. Ці три авто займали одну класову нішу. У мене за спиною 50 років еволюції однієї простої ідеї – седан середнього розміру з винятковими показниками якості та комфорту. Якщо ви хотіли мати найкраще авто в цьому класі у 70-х, ви брали W114, пращура сучасних Mercedes-Benz E-клас. Сьогодні на той самий запит відповідає EQE, додавши до цієї формули останні технології. Він гармонійно поєднує в собі класичну естетику фірмового дизайну Mercedes-Benz із сучасними мультимедійними можливостями, а також унікальними системами комфорту та безпеки водіння. 100% інновацій, 100% Mercedes-Benz.